Що таке фіка? Хто придумав термін «Стокгольмський синдром»? Що поєднує H and M, Spotify і ABBA? Як розшифровується IKEA? Як появилося поняття «шведський стіл»? Про все це та багато іншого у нашому відеоролику «Цікаві факти про Швецію». Швеція має одну з найбільших площ в Європі, поступаючись лише Росії та Україні. Швеція була першою країною, яка в тисяча сімсот шістдесят шостому році прийняла закон про свободу слова. Стокгольм – столиця і найбільше місто Швеції. Офіційно столицею він став в тисяча шістсот тридцять четвертому році. Місто побудоване на чотирнадцяти островах, з'єднаних між собою п'ятдесятью семи мостами. Назва Стокгольм утворена словами «паля» або «стовп» – «сток» і «острів» – «холм», що натякає на спосіб забудови поселення його першими жителями. Швеція має одну з найстаріших монархій у світі, яка існує понад тисячу років. Міст Ересунн – це комбінований автомобільно-залізничний вантовий міст, що з'єднує Швецію та Данію. Він є одним з найдовших комбінованих мостів у світі, який плавно переходить в тунель під водою. Швеція є батьківщиною IKEA, всесвітньо відомого бренду меблів. У країні кожен другий громадянин має принаймні одну річ з IKEA у своєму домі. Назва компанії складається з перших літер імені засновника Інгвара Кампрада, назви ферми Ельмтарюд та селища Агуннарюд, де він виріс. Шведська компанія Spotify революціонізувала спосіб прослуховування музики в усьому світі. Поняття «шведський стіл» виникло в Стокгольмі кілька століть тому. Коли приходили гості, місцеві жителі зносили їжу і клали її на стіл. Це звільняло господарів від додаткових церемоній і економило час. Нобелівська премія була заснована шведським винахідником динаміту Альфредом Нобелем. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Альфред був вражений читанням помилкового некролога про самого себе. Насправді ж помер його брат Людвіг. Стаття у французькій газеті називалася «Торговець смертю помер». І це змусило промисловця задуматися про те, як його будуть пам'ятати. Саме тому він і заснував фонд для розвитку науки. З тисяча дев'ятсот першого року Нобелівські премії з фізики, хімії, медицини та літератури щорічно присуджують лауреатам в Стокгольмі десятого грудня в річницю смерті Альфреда Нобеля.
Старе місто Стокгольма або Гамла Стан залишається одним з найбільш збережених історичних районів Європи, частково через те, що його бруківки призначені тільки для пішоходів. Швеція дала світу такі музичні групи, як ABBA та Roxette. У Стокгольмі є музей, присвячений знаменитому квартету. Швеція є третьою найбільшою країною за експортом музики, поступаючись лише США та Великобританії. Шведи мають законне право на відпочинок на будь-якій природній території країни. Це у них називається Алемансрьоттен. У Швеції є особливий термін «фіка», що означає перерву на каву з тістечками. Тут заснована одна з найпрестижніших літературних премій імені Астрід Ліндґрен, авторки Карлсона, який живе на даху, та Пеппі Довга Панчоха. Термін «Стокгольмський синдром» був придуманий кримінологом і психіатром Нільсом Беєррутом після того, як заручники шестиденної облоги в банку Кредитбанкен в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році проявили симпатію до своїх викрадачів. У Швеції діє скандинавський закон Янте, неписаний соціальний кодекс, який підкреслює скромність і колективізм. Заснована у Швеції система для упаковки рідких продуктів Тетра Пак використовується у всьому світі. Стокгольмський метрополітен є найдовшою підземною мистецькою галереєю у світі. сто станцій, сорок сім з яких підземні, а п'ятдесят три наземні, і майже кожна з них є витвором мистецтва. Найбільш фотографована станція стокгольмського метро – Ті-Централен. Шведська компанія Minecraft до придбання її Microsoft створила одну з найпопулярніших відеоігор усіх часів. Шведська компанія Elekta є світовим лідером у виробництві обладнання для променевої терапії. У північних регіонах Швеції влітку є дні, коли сонце не заходить, а взимку, коли не сходить, попри те, що країна розташована в одному часовому поясі – центральноєвропейському часі. У Швеції дуже популярні дитячі садки на відкритому повітрі, навіть взимку. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року астронавт Ніл Армстронг здійснив перші кроки по поверхні місяця. Відобразити тріумф людства в космосі довірили фотокамерам шведської компанії Hasselblad. НАСА обрала Hasselblad за виняткову якість знімків та зручну конструкцію. Volvo та Scania – відомі шведські автомобільні бренди. Volvo, для прикладу, винайшла триточковий ремінь безпеки і зробила патент відкритим для усіх компаній. У Швеції діє закон, який обмежує вибір імен для дітей, щоб запобігти використанню образливих або дивних імен. Шведський астроном, фізик, хімік та математик Андерс Цельсій винайшов шкалу температур, яка носить його ім'я. Спершу Цельсій визначив точку кипіння води як нуль градусів, а вже після смерті його у тисяча сімсот сорок четвертому році шкалу перевернув Карл Лінней. Відтоді нуль градусів – це температура плавлення льоду, а сто градусів – кипіння води.
Швеція є світовим лідером у сфері екології та відновлюваних джерел енергії. Батьки у Швеції мають право на чотириста вісімдесят днів оплачуваної відпустки по догляду за дитиною. Ericsson Globe Arena. Глобус Ericsson – найбільша у світі будівля напівсферичної конструкції. Один з головних орієнтирів у Стокгольмі для любителів милуватися панорамою з висоти пташиного польоту є оглядовий майданчик, що розташований у верхній точці купола. Шведські вікінги були одними з перших європейців, які досягли берегів Америки. Швеція була першою країною у світі, яка заборонила тілесні покарання дітей у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Хоча офіційна мова в країні шведська, проте багато шведів добре володіють англійською. Відома екологічна активістка Грета Тунберг родом зі Швеції. Шведська компанія Ericsson є одним із світових лідерів у сфері телекомунікацій і одним з піонерів створення мобільного телефона. Країна зберігає нейтралітет у війнах з тисяча вісімсот чотирнадцятого року. У Швеції є понад тридцять національних парків. Всі працівники в Швеції мають право щонайменше на двадцять п'ять днів оплачуваної відпустки щороку. Шведський дизайн відомий своєю простотою та функціональністю, і його часто називають скандинавським. Національна хокейна команда Швеції одна з найсильніших у світі. Вона одинадцять разів ставала чемпіоном світу, а ще двічі вигравала золото Олімпійських ігор. В країні високий рівень урбанізації, близько вісімдесят п'ять відсотків шведів живуть у містах. Шведська компанія Koenigsegg виробляє одні з найшвидших автомобілів у світі. Шведський діджей Авічі Тім Берлінг був одним з найвпливовіших електронних музикантів. Входив до десятки найоплачуваніших діджеїв світу з річним прибутком близько двадцяти мільйонів доларів і помер у віці двадцяти восьми років. Шведські студенти можуть здати всі іспити англійською мовою, якщо вони так забажають. Швеція активно розвиває інфраструктуру для електромобілів. Біолог Карл Лінней вважається батьком сучасної таксономії і автором першого квіткового годинника у світі. У шведських школах немає домашніх завдань до середніх класів. В країні працюють найкращі дитячі будинки у світі. Швеція має одну з найвищих середніх тривалостей життя у світі.
День Святої Люсії – це популярне шведське свято, яке святкують тринадцятого грудня. Швеція інвестує значні кошти в науку та дослідження. Алкоголь продається лише в державних магазинах з ліцензією Systembolaget. Швеція має парламентську монархію з багатопартійною системою. Країна має одну з найрозвиненіших економік у світі. Швеція тісно співпрацює з Норвегією та Данією у багатьох галузях, так звана скандинавська співпраця в дії. Шведські бренди, такі як Hennes енд Mauritz або, простіше кажучи, H енд M, відомі у всьому світі. Швеція є популярним місцем для екотуризму з багатьма екологічно чистими готелями та маршрутами. Швеція є важливим місцем для вивчення скандинавської міфології та історії вікінгів. Лише один відсоток території країни використовується для сільського господарства. У Швеції є найбільший острівний архіпелаг у світі – Стокгольмський архіпелаг. Приблизно п'ятнадцять відсотків території країни знаходиться за полярним колом. У Швеції найдовша тривалість відпустки в Європі – мінімум п'ять тижнів на рік. В країні знаходиться один з найстаріших у світі центральних банків – Ріксбанк, заснований у тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Швеція має один з найнижчих рівнів злочинності у світі. Країна є однією з найбільш гендерно рівноправних країн світу. Тут найвища частка відновлюваної енергії в Є С – близько п'ятдесят чотири відсотки від загального споживання. Шведи споживають найбільше цукерок на душу населення у всьому світі. У Швеції є музей корабля Васа, єдиний у світі збережений корабль сімнадцятого століття. Щороку в місті Євле встановлюють величезну різдвяну козу, яку під час ритуалу спалюють. У Швеції найвища частка одиноких домогосподарств у світі – близько сорока семи відсотків. Шведський кінорежисер Інгмар Бергман вважається одним з найвпливовіших режисерів в історії кіно. Швеція була однією з перших країн, яка легалізувала одностатеві шлюби. Королівський національний міський парк – перший у світі парк, що має подібний статус. Цей зелений оазис розташований в двох кроках від центру міста і є найпопулярнішим місцем відпочинку. Повна відсутність важкої промисловості робить Стокгольм одним з найчистіших міст світу. У Стокгольмі знаходяться два об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО – Королівський палац Дротнінгхольм і лісове кладовище. Королівський палац епохи бароко на острові Старого міста налічує понад шістсот кімнат, розташованих на семи поверхах. Там щодня відбувається зміна варти. У Швеції існує традиція суртрьоммінг – квашеного оселедця, який вважається одним з найсмердючіших продуктів у світі. Шведський письменник Стіг Ларсон, автор трилогії «Міленіум», став всесвітньо відомим після своєї смерті.
Шведські міні-кульки кьотбулар відомі у всьому світі. У Швеції знаходиться одна з найстаріших у світі газет, що досі виходить. Вона заснована ще в тисяча шістсот сорок п'ятому році. Університетська освіта у Швеції безкоштовна для всіх громадян Є С. Відома на весь світ шведська компанія Husqvarna є не тільки одним з найстаріших виробників побутової техніки у світі, а й виробником мотоциклів в тому числі. Площа Стуртор'єт в старому місті – головна і найстаріша площа Стокгольма. На ній знаходяться дві найзнаменитіші будівлі столиці – червоний і жовтий будиночки, схожі на пряникові. Шведська компанія Electrolux є одним із світових лідерів у виробництві побутової техніки. Швеція має амбіційний план стати країною без викидів вуглецю до дві тисячі сорок п'ятого року. У країні діє система депозиту на пляшки, що сприяє високому рівню переробки. Найстаріша будівля Стокгольма – церква Ріддархольскірхен, використовується як виключно місце спочинку шведських монархів. Вона побудована в тисяча двісті сімдесятому році. У Швеції проводяться міжнародні змагання зі спортивних перегонів на снігових псах. Рівень грамотності в Швеції становить дев'яносто дев'ять відсотків, тому не дивно, що щорічно з стокгольмських бібліотек запозичають більше чотирьох мільйонів книг. Швеція є однією з провідних країн з видання дитячої літератури. Вікна у шведських будинках часто великі для максимального пропускання світла. У Швеції знаходиться найбільший у світі макет залізниці – Мініатюр Вундерленд. В країні доволі популярним і поширеним є відпочинок на природі в орендованих спеціальних будиночках. Шведська письменниця Сельма Лагерльоф була першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію з літератури. Найбільший у світі далекарлійський кінь знаходиться в Осбю, недалеко від міста Авеста. Висота коня становить тринадцять метрів, а вага шістдесят шість тонн. При цьому всередині він порожнистий. Спорудили цю статую в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли поруч з містом прокладали нову швидкісну трасу, і виникла ідея створити тут невеличкий ресторанний комплекс. У Швеції знаходиться найстаріша у світі діюча лижна школа. Стокгольм має добре розвинену інфраструктуру для велосипедистів. Швеція є батьківщиною першого снігохода, винайденого в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Кожна шведська сім'я отримує від держави кошти на дітей до шістнадцяти років. Швеція є однією з найбільш гостинних країн для біженців та мігрантів. У Швеції є традиція відкрито обговорювати рівень зарплат, а ще шведи дуже прихильні до благодійності та соціальної відповідальності. У Швеції є понад сто тисяч озер.